Село Правдине загублено в степах під Херсоном. Багато місяців було фактично передовою. Тут стояли росіяни, їх позиції були буквально на крайні села від нас, тут 100 метрів. Село було дуже сильно поруйновано. Після деокупації почалися відновлювальні роботи. Зараз ми бачимо, що в селі зроблено досить багато ремонтів. Поки що не відбудовують будинки, які були зруйновані повністю, тільки ті, що були пошкоджені. Бачимо багато будинків вже відновлених. Тут працювала, як і скрізь, програма «Пліч-опліч». Відбудовували це село спеціалісти з Полтави. Люди, в принципі, ті, кому вже зробили ремонти криш, ремонти вікон, дверей, в цілому задоволені. Але є проблеми, як скрізь, і люди продовжують, скажімо, відновлювати мирне життя у Правдиному.
Станом на 24 люте 2022 року у нас 611 дворів і проживало 1511 осіб. Станом на визволення на 9 листопада 2022 року у селі залишилось проживати 189 осіб. На сьогоднішній день у нас проживає близько 800 осіб. Повернулося в домівки 332 дома. Уявіть собі, яка кількість. Зруйнованих у нас 44 будинка, пошкоджених 380. Дякуючи державній програмі «Пліч-опліч», яка працювала в нас у 2023 році, коли було президентом підписано закон про поточний ремонт будівель, то відбудували у нас по селі, якщо взяти з трьох населених пунктів, там у нас працювала Нова Зоря, Таврійське, Львов, теж пліч-опліч, а по Правдіно йшла Полтавська. То у нас всього 155, це загальна. У Правдіно 132 дома. З них Це пошкоджені, да, і ремонт проводився тільки по пошкодженим.
Це пошкоджені.
Тобто заміна криші, даху і вікон дверей наружніх. Все остальне здавалися документи, хто реєструвався через Дію, одержували, підготовлювали документи і здавали, то це подавали документи на компенсацію. Але в зв'язку з тим, що у нас Правдино знаходиться в зоні бойових дій. Херсон і Херсонська область, так, в тому числі наші населені пункти, то поки про компенсацію мови не йдеться, а відбудова на сьогоднішній день вона не продовжена у 2024 році. У 2023 закінчилося у 25 грудня 2023 року. Як буде далі стояти справа, не знаємо, тому що як тільки буде підписано указ президента про продовження роботи, то тоді, відповідно, буде і продовжена ця робота по відбудові. Крім пліч-опліч, ще допомогу роблять і громадські організації, це і угорська, це «Людина в біді», які надавали і будівельними матеріалами, і деякі житлові будинки, які не попали, будемо казати, пліч-опліч, по якійсь причині, що не повністю зроблені документи, то одержували кошти і сертифікати. І на ті сертифікати придбали будівельні матеріали, і з будівельними матеріалів.
А скільки таких?
Ну, таких, я скажу, десь, мабуть, десь 90 домогосподарств, які, це мається в виду, могли і ті, що й пліч-опліч, і плюс люди, які, допустимо, допомагали. Але це легкі пошкодження, середні пошкодження.
А що це?
Я вибачаюся, але комісії, які працювали відповідно до огляду, то в першу чергу їм треба був акт обстеження. Акт обстеження в нас за розпорядженням голови військової адміністрації створена комісія. Да, і по цим актам обстеження проводилися, вже дивилися, ну, що треба відремонтувати. То понятно, що якщо був підписаний закон про те, що виділяли кошти на відбудову, на будівництво, тоді б трошки було менше. А то, наче кажеться так, невеликі пошкодження, але руйнація все одно житлового будинку йде, і той людині зробили. А в той, де стоїть все розбите і немає де проживати. Але ж ми знаємо, що КФК це різні. І якщо сьогодні відбудову проводити, то де вони можуть, вони роблять. І сьогодні питання відбудови будівництва дуже на такому вкрай, ну, будемо казати, неприємному стані, тому що люди приходять і доказують, що я ось живу і мені нічого не роблять. І
Ну, пліч-опліч почала працювати.
Да, пліч-опліч. Я їм доказую, кажу, ви зрозумієте, Полтава зробила 132 дома. Це не така маленька кількість. Якщо ви візьмете по Білозерській громаді, то нема такої кількості. Ну, за виключенням Да, Калинівський, тому що Вони працювали у нас і працювали там, тобто Полтава.
Калинівської.
Ось Львів, вони спочатку почали працювати у Новій Зорі. Там невелика кількість.
Ну, це ж маленьке, там одна вулиця.
Але вони привезли, заміряли всі вікна й двері і поставили всі наружні вікна й двері. А вже потім почали вікна, а потім уже з документами. У Таврійському теж там небагато зробили, але теж роботу. Але ще ж і війна йде, але дуже невелика кількість людей. Але є такі, от що мені не зробили? Я кажу, добре, заходить до вас якась благодійна організація. Що вона першим долгом спрашує? Дайте документи, ну, в кого є, в кого немає, це вже питання друге. Якщо ми бачимо, що це пошкоджений будинок, то сільська рада може надати довідку і, відповідно, ну, що людина по якійсь причині не оформила, в тому, що в неї не весь пакет документів. І ви знаєте, виходить переводчик, я кажу, зайдіть сюди в хату, а він і каже, але ми тут не вбачаємо нічого. Тобто на сьогоднішній день є люди, які потребують більше. А цей будинок, якщо дві-три латочки там, цей, то це, каже, хай поки місь підождуть. І що, звісно, в цьому, що житлові будинки тільки. Інші будівлі, особливо, да, ну, господарські вже трошки зараз почалися.
Ну да, господарські, врем'янки.
В зв'язку з тим, що, видно, багато, може, заяв, може, звернень було до президента, що все-таки віднайшлися організації, які на сьогоднішній день почали надавати будівельні матеріали, не передбачуючи про те, що вам указано, що тільки на житловий будинок. І в цьому житловому будинку ви повинні зробити те-то, те-то, здати фотозвіт і все. Трошки вже підсобне господарство треба піднімати, теж ж якусь корову держати чи щось. Тому я думаю про те, що на сьогоднішній день будуть прийняті більш, ну, прийняті ще закони про виділення коштів, і якби дав Бог, щоб тільки настала, як кажуть, настав мир і все зроблять. По соціальній інфраструктурі у нас, якщо сказати, пошкоджені, то це дитячий садок, адмінздання сільської ради, будинок культури, це де будуть будувати. У нас навіть Полтавська обласна державна адміністрація, які розробляли даже документи на поточний ремонт. ФАП, фельдшерсько-акушерський пункт, ви, може, якщо їхали чи бачили, то він повністю, от навпроти садика, якщо ви по цій вулиці їхали, да, то він зруйнований і він підлягає повністю відновленню, тобто новому будівництву. Ми отримали з благодійних фондів такі два домика металеві розміром 3 на, даже там може 2,90, десь до 3 метрів, і один 13,5 метрів, один 6,5. Оце зараз ми його використовуємо для прийняття людей, По наданню медичної допомоги. Але зиму ми туди не приймали, тому що холодно, все в основному в сільській раді, тут всі на одному місці, як то кажуть. По самім водомережі. У 2023 році, дякуючи Ігорю Миколайовичу, було звернення до обласної державної військової адміністрації, виготовлено робочий проект. І після цього відбувся тендер, і одна з організацій виграла цей тендер. І сказали, що у 2024 році сама сума цього проекту складає 57 мільйонів. Дуже багато, звісно. Є там поетапне, як кажуть, введення в експлуатацію, але поки Да, на даний момент, поки місь вода йде тільки підвозна, у нас МОМ привозив, може, якщо їхали, бачили ємкості такі.
Зараз воду привозять. Да, подушки такі.
Да, ми на їх називаємо таблетки, шоколадки. То це по 10 кубов. Оце у Правдіно 4, одна в Новій Зорі, одна в Таврійському. Ємкості кубові, 300-літрові привозили. Ну, єдине, що, звісно, проблема, що завозення води. МОМ прекратив, закінчився у них термін договора. Казали, що будто би в січні місяці, але вже закінчується березень, поки місць немає. То Ігор Миколаївич допомагає нам воду із Миролюбовки завозити машиною, там 15-кубова машина, і привозять. Ну і силами нашого та Ставрії, які київляни, вони в нас орендують до 2000 гектарів землі, вони допомагають транспортом, але не вспівають хлопці, то скатів немає, то солярки немає, це теж одна з проблем. Але в нас же ще в селі ж багато людей, які мають свої скважини, мають свої басейни, і в цьому році будували басейни. Ну, так і обходимося. Той, хто не ледачий, той сам знаходить, як завести, ну, а інший може тільки прийти записатися на бумагу, що привезіть мені воду, оце і все. Я розумію, що це кожного вода должна бути, але на сьогоднішній день це дуже така проблематична.
Про розмінування Питання спитаю, розкажіть про
Проблема. Розмінування у нас проводиться по всім трьом населеним пунктам: Нова Заря, Таврійське, Правдине. Загальна кількість у нас, якщо ми беремо за межами населеного, в межах населеного пункту, то це складає 7,5 тисяч гектарів. Так як Правдино було в окупації 9 місяців, і навкруги вся земля у нас практично замінована. Але підлягає перевірці повністю, що в Правдіно, що в Таврійському, що в Новій Зорі. На сьогоднішній день МЧС нас Датська організація у справах біженців теж вони проводять цю розмінування. Кожного дня хлопці працюють і виявляють дуже багато вибухонебезпечних предметів. Бачите, в нас земля стоїть зараз вся в бур'янах. Практично ще, ну, немає впевненості в хлопців на проведення робіт. Але ж ще і це затруднення в тому, що дуже багато розбитої техніки, дуже багато якої забрали, немає. І це так само сьогодні засіяти поле треба, що посівний матеріал, це треба солярка, це треба техніка, ну і в кінець кінцем це збиральна техніка і плюс збит, а це дуже, як кажуть, дуже б'є по карману товаровиробників. І наші фермери стараються потрошки десь щось зробити. Ну, на сьогоднішній день в Таврійському менш заміновано, але теж двигається робота в їх. Там трошечки вони проходять, ну, роботи проводять. Є одне фермерське господарство, яке найбільше там, і в його паї орендовані, то теж озима пшениця, ячмінь, соняшник. Ну, це таке в основному. Роботи проводяться і дякую, хлопці працюють дуже добре.
Ну, у нас повністю була криша вместе з балками. Як, ну, попав снаряд, перебило і балки, і все. То, ну, а потім оце ж Полтава 2 вроді, вони це, відновили. Нам ліс міняли повністю, залазили на горище, відміряли. У нас новий ліс внутрі. Ну, десь за неділю вони, днів за 10 вони накрили.
А багато ось таких домів, як у вас в селі, що були роздовбані, а зараз вже відновлені?
Багато, да, багато у нас. У нас, считай, ще ж половину, он, бачите, оце синій метод, це ще не понакривав. А оце от ми от, було з красного, це, ну, бордовий цвіт, нам попав такий от, чуть темніший.
Ну як ви задоволені тим, що зробили?
Та ну як це не задоволені? Виділили кошти, це навіть ж не за наші кошти, це ж державні. Так як у нас був, якого стану було і щас. А як же, чого ж ми не задоволені? А перша партія, вона от така бордовою була. І це де бордові, це все. Тут не було, считай, тут 80% хат, якщо не більше, повреждені були. У всіх криші, окна повилітали, оці от стекло, ну, пакети ці євро.
Ну, як в селі життя? Відбудовується, бачите, допомагають, гуманітарку дають.
У вас будинок цілий?
Та що, пошкоджено?
Ви ще не відбудували вас, так?
Ні, ні.
Обіцяють?
Ну, хто його знає, може, і щось дадуть.
Приїхала я в августі місяці, поки переоформила з чоловіка на себе документи, сказали, не спішіть, все вам зробимо. Ну, якщо б я не перекрила сама кришу, то я б до сих пір ждала б її. І кришу, і вікна. Отак. Отримали на опалення 24 тисячі і по 10 800 давали. Оце, що я отримала.
І нічого не обіцяють.
Нічого не обіцяють. На Красний Хрест записали мене на двері. І до сих пор ні Красного Хреста, ні дверей. Отак.
А що влада каже, чому ви
Не знаю я. Я прийшла, нічого не обіцяють, уже нічого не обіцяють мені. З вікнами, з усім 150 тисяч, не говоря, що сама ремонту. Ні USB мені не видали, обіцяли, що видадуть, як приїду, дадуть USB, пленку дадуть. Отут видавали на бригаді. Мені нічого не видали, нічого. Другим видають, а мені нічого не видали.
У нас криша була побита, угол з тої сторони ми ще так і не доділали, залажували. Бо у нас сквозна дирка була в хату.
неможливо було жити, да, там?
Ні, вікон не було, було все побите. Угол ми самі заложили, а це попали ми під організацію, Полтава нам перекрила.
Пліч-о-пліч, да?
Да, пліч-о-пліч.
Хорошо зробили, хлопці?
Хорошо, ми довольні, що хоч не побита криша і не тече.
А оцей будинок що?
Оце? Та це ще батьківський, він стара землянка, і він валиться, валиться і валиться. Не попадає на відбудову.
Скільки часу зайняло хлопців це зробити вам дах?
За 4 дня вони нам накрили кришу. 4 дня. 2 дня розкривали і 2 дня накривали. Хорошо зробили нам. Ну, я ж кажу, ми довольні, поки що хоч не тече, слава Богу.